Андрій Ткачук називає себе найбігаючим чоловіком Хуста. За день долає десятки кілометрів у форматі так званого трейлового бігу або ж бігу гірськими стежками.
Перейшов якби в трейл, е, бо залежиш сам від себе. Тобто ти собі тренер, ти собі спортсмен, ти собі вся команда, ти собі наставник, мотиватор і так далі. Най, найбільше, що тоді е, виникало раніше, коли ти біжиш, особливо вночі, десь коли починає світати, ти йдеш, коли рухаєшся сам, ти втомлений вже, десь ще, можливо, дощ, тобі холодно, ти зголоднів, і в тебе виникають думки, ну, як завжди, Боже, що я тут роблю, для чого воно мені? Треба десь сидіти вдома, як нормальні люди, на пляжі, якийсь там шашличок, не знаю, відпочинок, волейбол. А я тут, що я тут роблю? Ти вже тепер з роками відчуття таке зникло. Ти добре чітко усвідомлюєш, що би тебе не боліло, яку би травму ти не отримав, як би тобі важко не було, ти знаєш, що твоя задача дійти до фініша, і ти знаєш, що ти сюди повернешся обов'язково. Ну, тому що е- це як гори. Хто бував в горах, хто дійсно їх полюбив, той завжди повертається. Хоча там важко, там іноді екстремальні умови, і це такі міні, міні-екстремальні умови.
Цей вид спорту нині популярний в Європі, та, на жаль, говорить Андрій, про нього мало хто знає на Закарпатті.
Я намагаюся бігати десь за містом, бо в місті машини, в місті люди, це заважає. Але коли перетинаєш, скажімо так, міську а, зону, то сприймає тебе досить дивно. Хоча це ще з дитинства нас сприймали дивно, коли ми ходили з лижами, з палицями, ось, десь там бігали, якісь там крос-походи по тренуванні. Ти вже звик, вже розумієш, що ну, ну, така культура людей, тут нічого не зробиш абсолютно з цим, і це мусять дорослішати. На жаль, в мене складається таке враження, що, як би це не звучало нескромно, я єдиний найбігаючий в Хусті, е, там, ну, не спортсмен, <laughs> мешканець. Є люди, але вони десь тренуються, бігають на стадіонах, там в кожного своя якась така, в когось там вагу скинути, в когось там якусь форму фізичну підтримати. Є ще один, один спортсмен, який в цих змаганнях Як же ж вони на Буковелі? А, гонка націй, о, згадав. Приймаю, ну, але мене трошечки то не цікавить, тому що там занадто коротко. Я люблю, коли е, більше, там, від п'ятдесяти, ста, і це, це, це мені цікавіше, і більше кілометрів.
Професійно бігати Андрій почав у дві тисячі тринадцятому році. До цього, зізнається, більше полюбляв лижі.
Я, я взагалі-то займався спортом з одинадцяти років, лижними гонками, ну, але крім цієї зими, остання така була рівно років шістнадцять тому, дві тисячі дві тисячі перший. То вже не сильно і позаймаєшся такими зимніми видами спорту. І потім почав бігати. Спочатку це був, до речі, в Ужгороді мій перший такий екстрім-марафон Михайло Левенець організовував у дві тисячі п'ятому році. Якраз у нас був старт на площі Театральній, тут ми пробігали і далі бігли. Це я з своїм тренером приймав участь. Потім були ще деякі мультиспортивні гонки, але мінус їхній був в тому, що тобі треба було мати напарника. В різних класах, наприклад, там клас експедиція, там взагалі троє чоловіків і обов'язково одна жінка, яку, в принципі, важко знайти тут і чоловіка іноді важко знайти напарника. Тому я не так часто і не так багато приймав участь. Активно в мене почалося в тринадцятому році, тому що в дванадцятому Шура Оліфсон, це такий відомий, легендарна така особистість в Україні в кругах таких спортсменів-екстремалів, він і альпініст, і сам ультрамарафонець, і організатор, популяризатор. Він перейшов з формату мультиспортивних перегонів на формат, скажімо так, трейлового бігу, трейлранінгу. Перший раз був старт, це в Татарові, Івано-Франківська область, біля Буковеля. Там була дистанція сто кілометрів, п'ятдесят кілометрів. сто кілометрів, до речі, тоді виграв Дмитро Джміль, ужгородець. Ось, а я приймав участь в п'ятдесяти кілометрах, але ну, абсолютно був не готовий. Для мене це була далека дистанція. Ось тепер у нас є група в Фейсбуці, де такі спортсмени-ультрамарафонці спілкуються. Йде обговорення, чи потрібна медична аптечка з собою на дистанції, чи не потрібна. Ну, і один написав, що ще років шість тому назад ми думали, чи можливо добігти до фініша сто кілометрів, чи неможливо, і хто це зробить. От, насправді, перше моє сто кілометрів було якраз в тринадцятому році, це був старт в Воловці, тоді по Боржаві. І для мене було дві, два питання тоді. Перше питання, чи е, зможу я добігти сто кілометрів взагалі дійти, подолати цю дистанцію. А друге питання, чи реально е, десь ну, кілометрів на дев'яносто п'ятому, восьмому бігти, ну, пересуватися бігом, не йти пішком долати дистанцію, а бігом.
Трейловий біг – заняття не з дешевих, необхідна спеціальна спортивна форма, взуття, якого вистачає хіба що на пару місяців. Та це Андрія не зупиняє, він активно бере участь у різних змаганнях. Його особистий рекорд – двісті один кілометр за двадцять чотири години.
Це була дистанція в виставковому центрі В Д Н Г, там дев'ятсот вісімдесят вісім десь метрів круг асфальтовий, і ти по рівнині крутишся на цьому колу, колу цілу добу. Ну, тобто, ти можеш робити будь-що, ти не обов'язково мусиш рухатися двадцять чотири години. Ти просто долаєш дистанцію. Можеш їсти, спати, відпочивати, йти пішком, не знаю, там, ну, що хочеш, можеш робити. Результат зараховується, коли проходить двадцять чотири години, закінчується час, і де ти зупинився, там тобі замірюють твій, цей, твою дистанцію. От. Ну і ми поставили собі таку реальну цифру, що сто п'ятдесят кілометрів ми пробіжимо, ми це можемо зробити, бо до того я десь сто тридцять пробігав максимум. Але було би добре, щоб був якийсь результат, щоб ми там не виглядали, скажімо так, чайниками якимось, сто вісімдесят кілометрів, це би нас так задовольнило ідеально. І десь там якийсь період часу, вже темно було, я там підбіг до суддів, бо ну, вони рахують кожне коло. І мені стало цікаво, питаю, скільки я пробіг кіло. Ну, я кажу, дев'яносто одне. А лідер скільки? А ви є лідер. Ого, а другий? А другий на коло менше. А, ну добре, на коло менше. І тут вже вимкнувся такий якийсь спортивний інтерес. Потім вже виставили монітор, на якому було видно, хто там скільки пробіг. Ну і так воно вже почалося зовсім інше. Ну і вийшло так, що я пробіг двісті один кілометр і виграв, а мій друг десь на чотири чи п'ять кілометрів менше. Тобто він був другий. Ну і від того нас запросили на чемпіонат світу цього року, вже сімнадцятого в липні місяці в Белфасті, Велика Британія. Ну і ми, в принципі, погодилися, бо цікаво покращити свій результат.
Окрім спортивних рекордів, Андрій ще й займає активну громадянську позицію, активіст Майдану та учасник АТО, доброволець з позивним «Бродяга».
Почав формуватися батальйон «Січ» при головному управлінні Ем Ве Ес міста Києва, де якраз ті побратими, з котрими я був на Майдані, якраз пішли в цей батальйон. Ну і я зрозумів, що це моє, тому що я знаю людей, знаю, на що вони здатні, знаю, як вони поводять себе в критичних ситуаціях, тобто, що це надійні, скажімо, такі вірні побратими. Перевага наша була в тому, ми не були мобілізовані. Тобто дев'яносто третя тоді на той час стояла ззаду. Ось, нас не забрали десь від сімей, від жінок, від дівчат, там, від цивільного життя. Ми прекрасно усвідомлювали, куди ми йдемо, для чого ми тут є і що ми там робимо. Ось, для чого то, що, ну, жертвою це назвати, в принципі, важко, але все-таки Ми прекрасно це усвідомлювали, що можна і загинути, можна отримати поранення, можна не повернутися і так далі. Тому для нас це було, в принципі, спокійно. Коли ти повертався додому, це було най, скажімо так, в психологічному плані важче. Це саме так, як на Майдані. Коли ти виходиш за периметр Майдану, ти бачив, просто життя відбувається. Гарні кафе, ресторани, бари, дівчата, хлопці, чоловіки, там, машини. І їм абсолютно неважливо було, що відбувається там всередині, чому воно відбувається. Так само і тут ти приїздиш додому, і іноді там, коли ти з чимось починаєш ніби там якби боротися або ще щось, тобі бажають, щоб ви пішли на війну і не вернулися звідти. Ти думаєш, ну то я і так там на війні, і піду, хочете ви того чи не хочете, і повернуся, тому що, тому що треба повертатися, задача не померти, не залишитися там, а задача вернутися. Ну, бажано, не бажано, а з перемогою.
Хлопець зізнається, після повернення з війни біг для нього став сенсом життя і своєрідною реабілітацією.